Всім привіт! Вітер, і вже пускався дощик. Плюс 9 градусів, але вітер такий ого-го морозний.
Кинулись діти, куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт. Та я ж недалечко, де сонце сідає, спочити. Пора мені, діти, а ви тут без мене ростіть. Та як же без вас ми, та що ж ви надумали, мамо?
Що ж ви оце надумали, мамо?
Та хто ж нас, бабусю, у сон поведе по казках? Та я ж вам лишаю всі райдуги з журавлями. На колосках. Не треба нам, мамо, не треба ні срібла, ні злата, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, лишайтесь навіки, не йдіть.
Розкажи, мам, як ти дійшла?
До такої житті.
<laughs> Надумалася все. Холодно, не холодно, тут ще бетон не все.
Для мене Для мене, у мене принцип такий. Лучше зробити зразу і не думати днями, тижнями. Оте ще треба зробити, оте ще треба зробити, ще не мазана кухня, ще не мазане оте. Лучше напрягся, став, зробив, і ти знаєш, що вже чистий порядок. А як відкладаєш хай сьогодні, хай завтра, хай післязавтра, то не робота.
Цей угол уже. А, я бачу поки. Ага.
До половини вже, більше половини вже.
Так, можна брати, вимітати і витирати. А там тепла вода є на грубі?
І чугун, і каструлі.
Ось мої жоржини. Добре, піду я. Наберу води і буду.
Доця вже налисничків напекла.
Ага. Вже млинчиків напекла. Сир розстав з морозилки. Ну, побачимо, яке воно буде. А в нас глина є, щоб щух-щух-щух долівку заділати тоді.
У відрі.
Ага. Ось наша картопля. Рив'єра, як проросла вже. Белароса.
Числа після 10-го будемо садити.
Угу.
Бо зараз ще ж земля не розсипається, ще ж.
Холодно, та що?
Ну,
У нас тут вже сиро, ще земля заплескана. Ми не орієнтуємося по інших областях. У нас своє. Свій календар посівний і посадковий. Молодець. Що сказати? Пчілка має.
Якщо я не молодець, казала баба Віра, якщо я не молодець, свиня не красавиця.
<laughs> Точно. Це пішла по воду. А під нами тут підвал.
І так, поясню людям, що я роблю, бо є же городяни, вони, ну, такою гидотною справою ніколи не займалися. Під нами плити, якими перекритий підвал. І що я на цих плитах зроблю? І це господарська кухня. Так залишити, це буде некрасиво, і ізвість потьопана, і ногами ходиш, начовгуєш грязь. Я роблю завжди так, як робили моя баба Мелашка покійна. Глинка, проста глина. Вона є різного, ну це тут у мене не чиста глина, тут є добавка у глині. Просто водичка, глинка, розбавляєш і щіточкою.
Потім висохне і буде отакого світ.
Воно висохне, буде красивого зеленкуватого кольору. І буде чистіше і веселіше, і закриється оця вся грязь. А що тутечка? Застілать ні, красить теж для чого, тільки гроші переводить. Все рівно під ногами воно вичовгається і... А так, колись у давнину мазали, є така, є це обикновенна жовта глина, а то біла глина. Біла-біла глина. Ну, так, чуть-чуть жовтуватий відтінок, ну її звуть біла глина. Так даже у сараях, у хлівах, у хатах глухі стіни мазали ним, щоб не мазати крейдою, ізвістю, щоб менше грошей, бо що зараз із грошима біда, що тоді в людей з грошима була біда, особливо в селян, що там їм платили, а бувало таке, що й зовсім не платили, а українські хати завжди стояли в порядку. Вони цвіли, як той віночок. І більшість передні стіни білилися крейдою, бо я знаю, що моя баба не білила ізвістю, а мазала, а крейдою, тільки крейда. А глухі стіни мазалися тією білою ізвістю. Ану, дочечка, туди трошки. Ну. Навіть у хатах мазали домівки глиною, змазували. Ух ти! А так буде висохне і буде чистота і порядок. Саме головне, щоб було чистенько. А чим воно зроблено? Чи то дорогою фарбою, чи простою глиною. Ролі не грає. Це село, це не місто.
І кухня господарська.
І кухня це господарська. Тут ми щось тільки робимо, як ріжемо порося. От тоді ми тут робимо, тоді ми знову прибираємо, все витираємо, щоб було чисто, щоб пісок не летів. І тут ми робимо. Тут і на м'ясорубку мелимо, якщо і ковбаси чинимо, і солимо, і жаримо, і все. Бо тут грубо, а в хаті не хочеться його все тягти, і парнота оте, і все. Бо в хаті теж треба прибирати.
А запах?
І запах, і
Дорогі парфуми через півгодини вже не чутно. Зате запах котлет, жареного м'яса, шлейф <laughs> тиждень за тобою.
ось так. Все зробиться, воно висохне, воно зовсім поміняє колір, воно буде світленьке. Ну, трошки буде відтінок глини. І все буде чисте. Все до сюди переставляється, а тоді далі буде.
Ага.
А козак чує, серденько мре. Та пісня мила, та пісня люба, все про кохання, все про любов. Як ми кохались та й розійшлися, тепер навіки зійшлися знов. Ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене, дні і ночі сива моя нене. Живе старенька мати у господі, невтомні руки, серце золоте. Вона і дітям, і онукам годить, але ніхто не дякує за це. Вона і дітям, і онукам годить, але ніхто не дякує за це. Мамо, мамо.
Ма, ти пауків боїшся?
Ні. А де вони?
Я ні. Ось, диви, який гарний.
Ух! Я пауків, я боюся жаб. Саме найдужче, чого я боюся, боюсь жаб. Для мене жаба — це щось страшне
А я хрущів.
і дуже страшне.
Я боюся хрущів.
Бігатиме в хаті криса, примерно, чи в приміщенні десь миші, криси. Даже не так боюся ужів, як боюся жаб. Ну, не до такого бешенства, що кричиш і не знаєш, як поводить себе далі. Ну, все одно боюсь. Взагалі вони мені неприємні. Неприємні. Це щось таке.
Хто тут сіно їсть?
Мартін. Та-дам! Уже і вечір. Я поставила пектися хліб по рецепту тієї величезної хлібини. Щойно винесла в холодну віранду, спекла два сирних рулети з м'ясом, з начинкою, з фаршем. І пішли, покажу кінцевий результат, як же ж ми там доприбирали у кухні.
Не пускає мене мати, сад вишневий погуляв. Не пускає мене мати, сад вишневий погуляв.
Отак. Позаносили картоплю. Топити тут тепер не будемо. Мої жоржини вже відходять. Хотіла, думала їх сьогодні посадити, але дуже ще холодненько. Ще не скрізь повисохало, де товще взялося. Повиносили, ну все. Хіба знаєте, що тут може бути? Якщо ось наш вхід в підвал туди, сходів не було, це ми вже як купили, то доробили сходи, бо вхід був по драбині. А ми звикли ще з того двору, що в нас там сходи також були. Хіба що тут можуть бути бройлери? Оце єдине. Робимо тут загородку, щоб не вискакували. Як ви думаєте, для чого це? Це все для червоних ламп. Тут раніше були бройлери, там вмикаєш світло, висить лампа, і її зручно регулювати туди-сюди, передвигати. І були і тут бройлери. Навіть таке було, що тут уже великі були, тут менші якісь курчата, прямо на ляді отак. І також висіла лампа. Ну, по-всякому було. Так що отак, <laughs> як мама казала, відпав уже такий шмат гарної роботи.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, ей, розвеселимо.